І так, красуні і красунчики, сьогодні ми з вами будемо солити червону рибку. Для цього нам потрібно рибка, сіль, цукор і посуда. Я раніше солила багатьма різними способами рибку, але мене не задовольняв результат. І от нарешті я підібрала, я солю за цим способом вже не перший раз. І він мені дуже подобається. Тут у мене 600 грам рибки. У мене ось такий судочок. В цей судочок у мене входить 600 грам солі. Солі тут треба дивитись на вашу посудину, скільки війде, тому що для риби чим більше солі, тим краще. Коли ми солимо рибку, при взаємодії риби з сіллю риба відразу віддає вологу. І важливо нам, коли ми солимо рибку, щоб рибка не лежала у цій воді, бо вже то не вода, а ропа, виходить, солона. Посолили рибку, рибка віддала вологу. І якщо вона буде лежати в тій воді, в ропі, то вона ту воду бере назад, втягує в себе, і тоді рибка пересолюється. Коли ми беремо багато солі, сіль може бути вологою, але води вже тої не буде, ропи, тому що сіль забере її на себе і наша рибка не пересолиться. І так, для цієї моєї кількості рибки у мене є 600 грам солі, бо у мене більше не ввійде в мій судочок. Змішуємо її з цукром. Цукру потрібно брати для такої кількості солі, рибки. У мене вийшло 120 грам. Сюди в мене в судочок у мене поміщається 600 грам солі разом з рибою. Тому 20% цукру це буде 120 грамів. Ви повинні самі рахувати, скільки у вас поміщається солі, зважили її і 20% цукру додали. Оце чудова суміш для гарного смаку. Це буде смачна, малосольна риба, вона не буде пересоленою. Гарно розмішуємо суміш, цукор і сіль. Розмішали. Беремо судочок. Було би дуже гарно, якби була сюди сіточка якась, але в мене немає. І я на дно беру, ложу отакі бамбукові палички. Для тієї ж мети, щоб рибка не лежала у ропі. На дно насипаємо суміші.
Розрівняли, ложимо рибку, ложимо рибочку, засипаємо її повністю сумішшю. Ну, я для себе вже знаю свою посуду, мені так чудово. І повністю засипаємо сумішшю. Сілька рибку підсушить, підсолить, але ніяк не пересолить, тому що рибка візьме рівно стільки солі, скільки їй потрібно. Я ставлю цей лоточок в холодильник на 24 години. Минулий раз у мене постояло трішки більше, і мені це було в самий раз. Ну, так в мене вийшло. На 24 години вона не буде пересолена, вона буде малосольна. Хто любить трішечки більш солону, на декілька годин, там на 4-5 годин можна залишити надовше, і це буде просто солона рибка. Ставимо в холодильник, і я вам потім покажу далі, що у нас вийде. Пройшло 24 години, ми дістали нашу рибку. Тепер ми її будемо діставати із солі. Дивіться, рибулька навіть колір трошки поміняла, тому що сіль так діє. Чим мені подобається ця рибка, ось я її беру, вона тугенька. У неї така навіть шкірочка наче трошки є. Чим мені подобається, її потім гарно нарізати. Сілька лишня, миємо на рушничок і дістаємо другий шматочок. Супер. Бачите, сіль тримається, вона волога, але не сира така, не в ропі. І на дні. Волога сіль, але ропи немає. То, чого ми добивались. Щоб нашу рибку не пересолити, нам потрібно було Такий стан рибки. Так, сушимо. І пробуємо нарізати. Видно вам? Дивіться. Ця рибка нарізається відразу шматочками. Ну, просто невисокий, сам шматочок рибки невисокий. Мені багато риби не потрібно було, тому шматочки невеликі. Відрізається чудово. Коли ви солите рибу іншими способами, я теж пробувала, вона мокра, вона як квашня. Ця риба тугенька, слайс виходить гарнесенький, тугенький, рівненький. І пробуємо на сіль. Ну, все як завжди. Малосольна, чудова, смачнюча рибка. Гарні шматочки, гарно нарізається, смак чудовий. Тому рекомендую. Готуйте, смакуйте, заходьте в гості. До зустрічі!